Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу, колишній співробітник Міністерства оборони України і учасник миротворчих операцій у Косові та Іраку. Разом із нами, пане Сергію, рада бачити і дякую, що долучилися.
Доброго ранку, радий бачити.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний написав колонку для The Economist, де, власне, звернув увагу на те, що ситуація на фронті зараз переходить в етап такої позиційної війни. Це дуже небезпечно, тому що дасть можливість ворогу відновитися. І от що потрібно зробити, перераховує він по пунктах, щоб перетворити війну у маневрену. Він говорить про зброю, ракети, снаряди, ударні безпілотники, новітні системи РЕБ, також, що потрібні новітні технології боротьби із мінними полями, і звертає увагу на необхідність збільшення мобілізаційного резерву. Знаєте, тут порівняння з'явилися з минулорічною статтею, так само для The Economist Валерія Залужного. От, на ваш погляд, що змінилося і, власне, які б ви головні меседжі цієї статті зараз відзначили?
Ну, знаєте, треба розуміти, що головнокомандувач <coughs> дав просто аналіз і глобальне бачення того, що відбувається на цій війні. Причому, знаєте, відслідковуючи військові операції, в тому числі на інших напрямках, я можу сказати, що зараз весь світ дуже уважно і прискіпливо спостерігає і аналізує те, що відбувається на лінії фронту україно-російської війни. Тому що, ну, деякі аспекти вже застосовуються у бойових діях Ізраїля проти терористів Хамаса, деякі аспекти застосовуються в інших операціях, і ми постаємо перед ситуацією, коли треба кардинально переглянути самі підходи, причому не військові, а військово-політичні, військово-економічні підходи до цієї війни. Ну, зокрема, той самий Ізраїль через 3 тижні ведення бойових операцій почав просити допомогу Сполучених Штатів щодо забезпечення боєприпасами. Тобто інтенсивність тих бойових дій, яка ведеться на сьогоднішній день, вона вимагає абсолютно інших підходів і створення відповідних ресурсів для того, щоб вести таку війну. Ми побачили, що техніка ХХ століття, йдеться про наземну і повітряну техніку, стала вже неефективною у бойових діях саме україно-російської війни, про що так само говорить генерал Залужний. Ну і третій аспект, на який я хотів би звернути увагу, це людський потенціал. Треба розуміти, що Війни такого масштабу є по суті своєї виснажливими, і які потребують просто колосальних людських ресурсів. І тому, знаєте, це входить в рамки того, що, про що я казав вже не одне десятиліття, що країна, яка має необезпечені кордони, не має права і розкоші такого мати виключно контрактну армію. Армія має бути безпосередньою частиною любого суспільства, яке населяє цю країну, і армія має здійснювати свої бойові дії на так званому на ротаційній основі, про що, власне, казав генерал Залужний. Це дуже комплексний підхід, і тут є над чим працювати, і, на жаль, на великий жаль, це справа не одного року для того, щоб створити відповідну систему. Що стосується унеможливлення переводу війни у позиційну стадію, на жаль, ми не зможемо цього уникнути на сьогоднішній день, виходячи з наявних ресурсів, того, що ми маємо. Але для того, щоб уникнути, треба такої можливості, в принципі, необхідно наситити нашу армію, наші сили оборони відповідною швидкісною маневреною технікою і, найважливіше, далекобійним озброєнням. Нам необхідно, і про це так само сказав генерал Залужний, ну, в принципі, я про це говорив неодноразово, що без переваги у повітрі любе застосування наземної ударної компоненти, тобто танків, бронетехніки, втрачає будь-який сенс. І відчайдушні наступи росіян у районі Вугледару, а зараз в районі Авдіївки, саме про це і говорять. Саме вони ілюструють те, що без надійного прикриття і подавлення систем протидії противника, вогневих систем протидії противника, говорити про якісь успіхи на полі бою, незважаючи на свою, можливо, колосальну перевагу у бронетехніці, не приходиться, тому що вправно організована оборона дозволяє нівелювати цю перевагу і знищувати просто неймовірні обсяги техніки протягом дуже короткого періоду часу. Ну і безпосередньо треба кардинально переглядати самі принципи підходів до радіоелектронної боротьби, тому що саме на сьогоднішній день постає критичне питання, як убезпечити свою техніку від ударів противника. Неможливо на кожну одиницю техніки поставити якусь зенітну установку або зенітний кулемет, посадити спостерігача тощо. Треба думати над комплексним вирішенням проблеми, а тут ця проблема за собою тягне просто колосальні зміни у принципах ведення війни і забезпечення радіоелектронної боротьби.
Стосовно техніки, так, на це ж звертав увагу Залужний у своїй статті. До речі, минулого року так само він звертав увагу, скільки чого йому потрібно для того, щоб вийти на лінію 23 лютого. Він тоді говорив про 300 танків, 700 БМП, 500 гаубиць. Вчасно цього надано не було. І багато аналітиків говорять про те, що, власне, цей проміжок часу дав можливість ворогу створити ось цю лінію Суровікіна. Зараз з'являються повідомлення про те, що росіяни по всьому периметру фронту зараз будують укріплення, так звані зуби дракона, і це буде величезною перешкодою для наших збройних сил. Зараз зволікання із поставками необхідної зброї наскільки критичне? І чи не матимемо ми, знаєте, там на весну ті ще кілька ліній Суровікіна?
Ми будемо мати на весну ще кілька ліній Суровікіна, в цьому немає жодного сумніву, тому що противник, власне, відчуває такі ж самі проблеми, як і ми відчуваємо. Критичну нестачу техніки. Ви знаєте, я свого часу робив таке, я розумію, що це спрощений такий аналіз, але він є таким досить наглядним, тобто співвідношення кількості особового складу і танків. Тобто на початок агресії співвідношення складало на один танк 166 військовослужбовців російської армії. На сьогоднішній день цифри коливаються від 186 до 188 чоловік особового складу, тобто йдеться про те, що насичення технікою російської сторони так само залишає бажати краще. Але разом з тим треба розуміти, що Росія в цьому випадку, власне, як і ми, переходить до традиційних засобів протидії або доступних для них засобів протидії, і ми, росіяни, просто закопуємося в землю для того, щоб створити непреодолимі оборонні споруди і перешкоди, щоб унеможливити використання техніки в будь-якій кількості, навіть якщо вона надійде. Тому, знаєте, на землі і ми, і росіяни, справляємося з цими задачами, і для нас, і росіян, інженерна підготовка місцевості є критично важливою. Але давайте говорити так, що поки що залишається повітряний простір, який ані ми, ані росіяни не можуть повністю взяти під контроль. І справа полягає в тому, як швидко ми або росіяни, вірніше, як швидко якась із сторін конфлікту забезпечить своє безумовне панування у повітрі. І тут ми маємо певний час для розвитку цієї ситуації, ми маємо посилювати нашу співпрацю з нашими союзниками щодо поставок нам додаткової авіації. І, підкреслюю, йдеться не тільки про вже ті, що набили оскомину F-16, йдеться про дуже широкий спектр авіації, включаючи і літаки-розвідники, і безпілотні літальні апарати дальньої дії, і гелікоптери різного призначення, як транспортні бойові, так і гелікоптери бойової підтримки. І Посилення радіоелектронної боротьби тощо. Ну і безперечно, тут треба вже полишити всі ті розмови про якісь обмеження по дальності використання ракет, тому що без наявності ракет великої дальності, ну, скажімо так, з того, що ми знаємо, це можуть бути томагавки, наприклад, і пора вже говорити про це відверто. Я про це казав давно, говорити про якісь зміни у тактиці немає жодного сенсу. Ми бачили обмежене застосування атакамсів, буквально кілька ракет вдарили по аеродрому, що примусило противника значно відтягнути ресурси своєї армійської авіації, тобто гелікоптерів, подалі від лінії фронту. Якби ми мали не десяток, не два десятка, а кілька сотень таких ракет, можете собі уявити, як помінялася б ситуація на лінії фронту. Тому, скажімо, на сьогоднішній день акцент на повітря має складати дуже серйозну частину нашої підготовки до майбутніх битв. Ну і, безумовно, люба війна – це в першу чергу протистояння особового складу. І хто більше, і хто ефективніше підготує ресурси, хто матиме в доступі військово навчені резерви у достатній кількості, той і отримає перевагу на полі бою, адже ніяка техніка не забезпечує перемогу, перемогу забезпечують люди.
Стосовно безпілотників, днями в своєму звіті британська розвідка сказала, що чи ледь не найефективнішими засобами ураження російськими зараз є ланцети. З'являлася навіть інформація про те, що росіяни вдосконалили цей ланцет, і там тепер вже система наведення на основі штучного інтелекту. Наскільки це небезпечна зараз історія, з огляду на кількість тих самих ланцетів, які має ворог?
Ну, з огляду на кількість, це дуже небезпечна історія. Я вам скажу більше, спілкуючись з хлопцями, не йдеться просто тільки про ланцети, це тільки один з елементів, які, знаєте, зараз медійно розкручується. Тобто щодо того, що збільшилась дальність використання цих ланцетів. Загалом це є капітальна і серйозна проблема щодо забезпечення радіоелектронного прикриття всієї лінії фронту, прикриття нашої техніки, прикриття наших підрозділів. Тому що одна ніч під ударами безпілотних літальних апаратів може приводити до серйозних втрат особового складу, навіть в тому випадку, коли вони і не вступали в бойові дії. Тобто це є глобальна комплексна проблема, і ланцет просто є такою ілюстрацією, наскільки серйозно зараз приділяється увага до того, щоб розвивати саме цей напрямок, ударний напрямок, тому що співвідношення ціна і ефективність є неспівмірною. Вартість ланцета проти вартості умовного танку Челленджер чи Леопард або там БМП Бредлі несумісна. Вартість ланцету порівняно з вартістю, вибачте за такий трошки цинізм, підготовки одного фахівця піхотинця, вони несумісні. Я вже мовчу про вартість людського життя. Таким чином, ми говоримо про те, що проблема безпілотників, їх використання стає глобальною для всіх армій світу на сьогоднішній день. І я не дарма говорив про те, що цей досвід вивчається і дуже, дуже ретельно вивчається всіма ворогуючими сторонами в усіх конфліктах. І ми стоїмо на порозі дуже серйозних змін. Чи слід драматизувати цю ситуацію? Аж ніяк не слід. Треба розуміти, що радіоелектронна боротьба розвивається, і на сьогоднішній день є тенденція серйозного зниження ефективності використання безпілотних літальних апаратів. Я не знаю статистику, не маю статистику по ланцетах, наскільки вони ефективні, але загалом ті самі FPV-дрони, які використовуються нашими військами, противником, вони мають ефективність десь приблизно до 15% максимум. Тобто з десятка дронів один дрон може попасти в ціль, інші придушуються і подавляються системами радіоелектронної боротьби.
Про ситуацію на фронті поговоримо. Американський інститут дослідження війни говорить про те, що зараз, ймовірно, до нової хвилі атак в Авдіївці ворог готується, і ці атаки будуть надзвичайно виснажливими. Як ви бачите, яку мету ворог зараз ставить в Авдіївці?
Мета Авдіївки, вона, власне, була визначена ще 2014 роком. Тобто Авдіївка з українського боку – це серйозна перешкода для будь-яких спроб противника просунутися в Донецькій області. Це, ну, фактично той камінь, який припиняє, ця перешкода, яка припиняє будь-яке просування противника до кордонів Донецької області. Це по-перше. По-друге, слід розуміти, що Авдіївка з українського боку є визначальним пунктом оборони, який унеможливлює ефективну організацію пересування противника і маневр для противника силами та засобами з півночі на південь та зі сходу на захід і у зворотньому напрямку. І відповідно до цього треба розуміти, що Авдіївка має дуже серйозне військове значення. І до цього військового значення автоматично додається ще політичне значення того, що штурм Авдіївки, штурм укріплення і захоплення укріплення, яке чинило спротив противнику протягом десятиліття, це буде подано як видатна перемога російської армії. Ну і це пропагандистська складова, але підкреслюю ще раз, є дуже велика важливість цього самого пункту з точки зору ведення бойових дій на сході України. У разі втрати цього пункту наша ситуація на сході значно ускладниться.
Є такі думки, що активізувався ворог якраз у районі Авдіївки, зараз і Куп'янська, через критичну ситуацію для його військ зараз на Херсонщині. Ви поділяєте таку думку?
Ви знаєте, не поділяю, тому що це, в принципі, поняття різного масштабу, тобто противник може забезпечувати свої бойові операції на східному напрямку, і там вони мають чіткі задачі, ну, ніяк не пов'язані з оборонними операціями противника на півдні. Тобто є чітка задача щодо Куп'янсько-Лиманського напрямку, захоплення Куп'янська і висування, просування противника до лінії ріки Оскіл і створення там бойових позицій, тобто буферної зони на території Харківської області. Що стосується Авдіївки, ми з вами вже визначилися, адже атака на продовження штурмів Авдіївки пов'язана в тому числі з виконанням стратегічної задачі виходу на кордони Донецької області, про що противник говорив ще в квітні минулого року. Ну а операції на півдні, вони розглядаються трошки в іншому ракурсі, відповідно до кількості та якості військ. Звісно, для нас південь до вирішення цієї проблеми, взагалі проблеми півдня, залишатиметься найголовнішою точкою докладання наших зусиль, адже без визволення півдня, без вирішення проблеми півдня і визволення Криму говорити про якісь активні бойові дії і наступ на сході, ну, не є доцільним. Ну, навіть з огляду на те, що у разі якогось нашого гіпотетичного просування ми завжди будемо мати загрозу нанесення флангових ударів з півдня. Тому без південного напрямку говорити про якісь розмови, про якісь активні бойові дії на сході українська армія не може. А щодо ведення бойових дій, там противник має відповідне угрупування, підпорядковане відповідному оперативному органу управління. І, скажімо так, ну, я би не прив'язував локальні атаки, які виконують свої відповідні задачі і мають виконати відповідні задачі на сході, з проблемами окупантів на півдні. Туди вони так само стягують додаткові ресурси, звідки тільки можуть взяти. З цим в них проблема, так, безперечно, але вони відчайдушно намагаються цю проблему вирішити. Ми так само відчайдушно намагаємося просунутися вперед, і час від часу в наших повідомленнях з'являється назва нових населених пунктів, що свідчить про те, що, незважаючи на спротив противника, ми продовжуємо активні бойові дії на цьому напрямку. Ну і, скажімо так, задачі вони є просто неспівмірними. Задачі, що стосуються саме Херсонського напрямку, саме операції на лівому березі Дніпра з задачами, які виконують війська противника в районі Куп'янська-Лиманського напрямку та в районі Авдіївки та Мар'їнки.
В останніх зведеннях все частіше можна прочитати, що стосується лівого берега Херсонщини, про те, що Збройні сили України там проводять атаки. От днями навіть з'явився новий командувач окупаційного угруповання там, на лівому березі Херсонщини, ним став Теплинський. От, зокрема, напередодні ввечері з'являлася інформація про нанесення Збройними силами України удару по командному пункту угруповання Дніпро, яке якраз, власне, і очолює цей Теплинський. Інформації дуже мало, але про, знову ж таки, як ви прокоментуєте це, про що це свідчить? Наскільки це варто?
Ну, я розмовляв з хлопцями, і хлопці кажуть, що генерал Теплицький, він є один з таких досить досвідчених командирів, і його призначення може бути свідченням того, що противник приділяє важливе значення цьому напрямку. В принципі, так воно і є. І відповідна реакція наших сил оборони є абсолютно законною і передбачуваною, тобто знищення командних пунктів. Це вписується, ну, взагалом в концепцію ведення збройної боротьби тими наявними силами та засобами, які ми маємо на сьогоднішній день. Тобто знищення командної структури, знищення системи логістики і ураження противника в тих місцях, до яких ми можемо дотягнутися. Під роздачу, як то кажуть, попав командний пункт угрупування Дніпро, і слава Богу, що ми нанесли удари по ньому. Треба розуміти, що одного удару буде дуже замало, їх треба робити кілька на день для того, щоб знищити і розбалансувати систему управління. Але це залежить від тих ресурсів, які ми маємо щодо нанесення ударів по таким об'єктам. Але сказати так, що ми нанесли удар тільки тому, що там що було призначення генерала Теплицького чи Теплинського, не пам'ятаю, ну, є недоцільно.
Напередодні були опубліковані знімки, супутникові знімки військовим аналітиком Брейді Африкум. І на цих супутникових знімках видно, як вертольоти Ка-52 і Мі-8 окупанти перебазували на аеродром Таганрога, власне, після удару атакамсів по Бердянську. Що це дає, перебазування гвинтокрилів, власне, до Таганрогу?
Ну, знаєте, я б тут зробив два акценти. Перше, це для нас це певне полегшення ведення бойових дій. Чому? Тому що, ведучи активну розвідку повітряного простору, ми можемо раніше, значно раніше засікти зліт саме цих вертольотів, відповідно визначити напрямок їх руху і підготуватися. Так, йдеться про хвилини, але ці хвилини вартують людського життя, і тому для нас це дуже добре. А таке переміщення вертольотів на базу в Таганрог, знаєте, викликають в мене таку трошки прикрість в тому, що ми маємо замало таких ракет, і ми дали можливість противнику перекинути, перебазувати ці вертольоти на ті аеродроми. Якби ми мали не один десяток, не два десятка, а кілька десятків, я б волів кілька сотень таких ракет атакамсів і достатню кількість пускових установок, то ми могли завдати дуже суттєвого удару по авіаційній компоненті противника і значно погіршити його ситуацію на лінії фронту. Але маємо то, що маємо, але це є такою ілюстрацією, що противник не спить, противник миттєво реагує на зміни в оперативній обстановці і зміни в комплексах ураження, можливих комплексах ураження з боку українських сил оборони, використовуючи для маневру, в тому числі і тилові бази і райони, до яких ми поки що, на жаль, не можемо дотягнутися. І в цьому зв'язку я нагадаю, що і генерал Залужний казав, що нам потрібна більш далекобійна зброя, і треба вже полишити ті розмови про щодо доцільності або недоцільності, можливості або неможливості нанесення ударів по об'єктах на території Росії і перейти вже до, скажімо так, чесної боротьби з можливістю ураження всіх доступних нам об'єктів. І тут далекобійні ракети стали б нам дуже і дуже в нагоді.
Ворог посилює в прифронтових регіонах обстріли керованими авіабомбами. І от в одному зі своїх інтерв'ю спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат говорив про те, що загроза ударів керованими авіабомбами вони зберігаються по всій лінії фронту, і вони так само можуть прилітати в Чернігів, Суми, Харків, ну і Херсон, Запоріжжя досить часто, власне, атакуються, ворог атакує, власне, цим видом зброї. Чим це продиктовано? Чому інтенсифікація саме кабами зараз іде? І які найефективніші способи боротьби з ними?
Ну, чим це продиктовано? Тим, що світ до такої війни не готувався і просто банально не вистачає достатньої кількості ударних засобів російської сторони для того, щоб наносити масштабні удари по об'єктах на території України. Вони використовують старе залізяче, тобто треба розуміти, що керовані авіабомби або авіабомби, що планують, це досить таке просте рішення, яке пов'язано з використанням старих запасів, старих ресурсів, тобто авіабомб середини минулого століття. Це такий, знаєте, експромт, якщо можна сказати, та імпровізація. А боротися з ними можна тільки, як я вже казав, перевагою в повітрі і можливості нанесення ударів як по літальним апаратам, які запускають ці бомби, і самі розумієте, що противник не настільки дурний, щоб заводити ті літальні апарати в зону ураження нашої системи протиповітряної оборони, значить йдеться про пряме протистояння з авіацією противника, тобто повітряні бої авіації, ну і можливості нанесення ударів по об'єктах противника, звідки здійснюється цей зліт і звідки здійснюється забезпечення цими авіабомбами. Тобто удари по аеродрому противника. Для цього потрібні далекобійні ракети та засоби ураження.
Знову повертаємося, бачите, до новітньої номенклатури озброєнь. А як ви бачите, знову ж таки, покладаючись от на ті заяви, які лунають від наших західних партнерів, наскільки серйозно до таких викликів зараз вони ставляться і наскільки готові надавати необхідну допомогу?
Ну, знаєте, вони можуть ставитися дуже серйозно, але проблема полягає в тому, що, і, до речі, генерал Залужний в своєму інтерв'ю сказав, що ми ще не знаємо, якою буде відповідь і як ситуація буде вимагати якої відповіді, в якому масштабі. Тому що, повторюю ще раз, світ до такої війни не готувався, і зараз ми, знаєте, намацуємо алгоритми вирішення цих проблем, які зараз виникають. Тому, можливо, наші союзники бачать, ну, верніше, неможливо, вони таки бачать ці проблеми, але засобів реалізації і нейтралізації цих проблем може просто не існувати в природі. Тобто, повертаючись до війни, яку веде зараз Ізраїль, здається, країна, яка завжди знаходилася у фазі війни, але менш ніж через місяць вони вже потребують допомоги від інших союзників, вони ставлять запити перед Сполученими Штатами щодо поставки дальнобійного озброєння, бойової техніки та інших захисних видів озброєння, зокрема ракет для залізного купола. Тому тут справа не тільки в бажаннях наших західних союзників або небажаннях. До речі, ніхто не з них, наших союзників, не декларує своє небажання допомагати Україні, а в тому числі справа у можливостях і в тому потенціалі, наявному потенціалі, який дозволив би значно наростити обсяги виробництва. І ми зараз з вами знаходимося тільки-тільки на початку цього шляху, коли наші союзники, наші партнери починають усвідомлювати необхідність існування в нових реаліях, в реаліях нового світу, в якому ми повертаємося до того, що було під часи Другої світової війни. Масові армії, колосальні ресурси, які виділяються для ведення бойових дій.
І ще одне питання. У своєму вечірньому зверненні президент Зеленський акцентував увагу на тому, щоб і закликав українців не ігнорувати повітряні тривоги. Мовляв, Україна нарощує ППО, але все ж таки небезпека досить серйозна. Скажіть, будь ласка, ну як от ті виклики, перед якими Україна стоїть нинішнього осінньо-зимового періоду, ви оцінюєте? І те, що певна така тиша зараз йде з боку ворога в плані цих масованих ракетних атак, якими можуть бути наслідки цього такого певного затишшя?
Ну, скажімо так, це є очевидне затишшя, і воно пов'язано з наступними факторами. Перш за все, противник таки виснажив дуже серйозно свої ресурси, і зараз йому потрібен час для відновлення ударного потенціалу щодо нанесення ракетно-бомбових і безпілотних ударів по наших об'єктах, об'єктах критичної інфраструктури. Сказати, що він повністю припинив нанесення ударів, ні, неможливо. А противник в тому числі використовує зараз шахеди, і ті шахеди, відверто кажучи, виснажують нашу систему протиповітряної оборони, примушуючи нас реагувати на це дуже дорогоцінними ракетами для зенітно-ракетних комплексів. І це є елементом виснаження. Ну і плюс треба розуміти, що противник має можливість нарощування десь до 2-3 сотень ракет в місяць. Вони зараз накопичують ті ресурси для того, щоб завдавати потужні удари. Ну і четверте, як не дивно, фактор погоди. Сам, як то кажуть, Господь Бог на стороні України в плані того, що погода стоїть досить тепла, і нанесення ударів зараз по об'єктам критичної інфраструктури будуть чуттєвими, але не смертельними для України на сьогоднішній момент. Тому противник зараз накопичує ті ресурси. А що стосується вислову президента, я маю відмітити ще раз, не існує в світі, просто не існує в світі системи, яка гарантує 100% збиття всіх повітряних цілей. Немає такої системи протиповітряної оборони, і тут же елементарна математика. Тобто, якщо ми говоримо про ефективність нашої системи ППО десь порядка 67%, ну хай буде 70%, тобто з 10 ракет 3 ракети можуть долетіти, а вибачте, з сотні ракет вже 30 ракет, і ці 30 ракет можуть завдати дуже серйозної шкоди. Тому президент абсолютно слушно зауважив і підкреслив необхідність виконання і дотримання всіх норм особистої безпеки, ну, власне, перебування у сховищах під час нанесення ударів по нашим містам і селам. Те, що вони будуть наноситися, вони вже наносяться, тільки в іншому форматі, в форматі безпілотників і обмеженого використання ракет. Це вже відбувається на сьогоднішній день, і достатньо почитати зведення кожного дня наших повітряних сил щодо нанесення противником ударів по нашим містам та селам. Особливо потерпають прифронтові регіони, це Харків, це Донецький регіон, це Запоріжжя і так далі.
Пане Сергію, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Всього найкращого, дякую. До побачення.